Доки світло не згасне назавжди. Макс Кідрук. Літературний паспорт. Автор Макс Кідрук. Рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Жанр наукова фантастика, містика. Мова українська. Місце дії Тернопіль, Рівне та Київ. Сюжет твору. Сестри Рута і Індія віддаляються після загибелі нареченого Індії Марка, якого випадково збиває хлопець Рути Тимофій. Незабаром Рута відкриває, що її сни можуть змінювати реальність. У світі сновидінь вона зустрічає Марка, який застерігає її від втручання, але вона повертає його до життя. Проте Марк стає іншою людиною, і наслідки стають моторошними. Щоб врятуватися, Рута змушує Тимофія видалити блакитну пляму з її мозку, але опиняється у пастці між світами. Чи вибереться вона звідти, залишається загадкою. Мета твору. Роман «Доки світло не згасне назавжди» Марка Кідрука порушує важливі питання про природу свідомості, реальності та людських емоцій. У центрі сюжету дві сестри, які стикаються з подіями, що змушують їх переосмислити своє минуле і поглянути на світ по-новому. Твір поєднує наукову фантастику, психологію та трилер, створюючи напружену атмосферу й інтригу. Автор досліджує теми страху, втрати, провини та спокути, змушуючи читача замислитися над тим, що визначає нашу реальність і наскільки вона крихка. Які цінності є в творі? Любов і самопожертва, пошук істини, боротьба з внутрішніми страхами, відповідальність за власні вчинки. Висновки. Роман «Доки світло не згасне назавжди» Макса Кідрука – це глибока і емоційно насичена історія, яка поєднує наукову фантастику, трилер і психологічну драму. Автор майстерно досліджує складні теми, такі як природа свідомості, взаємозв'язок реальності та ілюзій, почуття провини, страх і важливість сімейних стосунків. Книга змушує замислитися над тим, наскільки минуле впливає на наше життя, чи можна уникнути наслідки власних рішень і що насправді визначає нашу реальність.